Він хотів розірвати контракт, а командир хотів його застрелити. Російський окупант на ім'я Сергій Сергєєв, якого Сили оборони України взяли у полон поблизу Кліщіївки під Бахмутом, розповів про погане ставлення командування і про свій єдиний бій, який виявився дружнім вогнем по своїх. Відео з розповіді окупанта оприлюднила Державна прикордонна служба України. За словами військового, за день до того, як він уклав контракт з армією РФ, він розлучився з дружиною, бо вона у нього гуляла.
Жена гуляла. И она часто детей оставляла со мной. Я узнал от бабушки, что дети в детском доме. Это тоже повлияло.
Під час інтерв'ю військовий зізнається, що його мати живе в Україні, але з нею полонений не спілкувався вже майже 10 років.
Есть мать на Украине, но я давно с ней не общаюсь. Наверное, год 16-й, может, даже 14-й. Кривой Рог.
За його словами, в армії йому пообіцяли платити 230 тисяч рублів, але за фактом заплатили 185, а також видали путінську одноразову виплату. Далі боєць розповідає про ставлення командирів, яким було абсолютно начхати на військових, а єдиний бій, у якому чоловік брав участь, був Friendly Fire.
Нам даже говорили: ну сдохните все, то что новых привезут. Единственный бой у нас был такой, как сказать, это в начале, когда наш перепутали, у нас потому что никаких опознавательных знаков не было. Свои же нас перепутали с чужими, и был встречный бой.
І наостанок Сергій Сергєєв каже, що він хотів розірвати контракт та натякнув на це командиру полку, проте той його побив. Він також порадив іншим росіянам не йти воювати в Україну, адже шансів загинути набагато більше, ніж отримати ці копійки.
Ну, мой совет – не соваться сюда больше, потому что командование относится очень плохо к своим солдатам. И шансов погибнуть здесь гораздо больше, чем получить эти копейки. Оно того не стоит.
Нагадаю, що раніше представник ГУР Андрій Юсов розповів, що місця утримання російських військовополонених в Україні вже переповнені. Він додав, що Україна готова звільняти окупантів в обмін на своїх громадян.